Вітаємо в ефірі KTM. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійців різних професій відзначили з нагоди Дня Конституції. Підсумки проєктів шкільного підприємництва. Олександрійці різних професій отримали грамоти Олександрійської РВА та подяки міського голови в рамках відзначення Дня Конституції України. Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України нагородили вчителя інформатики та математики мультипрофільного ліцею Олега Зеленяка. Подробиці далі. З нагоди річниці прийняття Конституції України у міській раді відбулись урочистості. Міський голова Сергій Кузьменко та начальниця Олександрійської РВА Ольга Коріненко відзначили людей, які своєю працею та активною громадянською позицією зберігають конституційний лад та впроваджують державну політику на території громади.
Головним завданням кожного громадянина України є захист своєї держави, захист України. Сьогодні Україна бореться, сьогодні Україна захищається, сьогодні Україна прагне бути вільною незалежною країною. Саме тому, що в країні війна, на жаль, у нас дуже багато обмежень, в тому числі і ми не можемо, наприклад, в день свята, 28 червня, зібратися, як ми це завжди робили, великою громадою, а вимушені по рекомендації і адміністрації, по рекомендації військових не робити заходів тоді, коли в країні велике свято. Конституція – це велике свято, отже, це наш основний документ, який регулює наше життя і відносини між собою.
Попередні роки, ще до повномасштабного вторгнення, ми говорили, що Конституція – це наша Конституція, Конституція України є найкраще прописаним документом у світі, яка говорить про всі, як я вже сказала, і права, і обов'язки кожного громадянина нашої держави, яка говорить і прописані усе, чим ми живемо, чим ми повинні працювати в нашій державі. Україна вже декілька років планує бути членом ЄС. І, мабуть, ось ця незалежність, бажання бути вільними, бажання бути в Євросоюзі, в НАТО є невигідним для нашого бувшого сусіда, для ворога, для Російської Федерації. І, мабуть, це є тією причиною, що ворог намагається знищити Україну як державу, знищити її суверенність, незалежність, знищити її цілісність.
Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України за освітні та наукові досягнення нагороджений вчитель інформатики та математики мультипрофільного ліцею Олег Зеленяк.
Для мене вона багато означає. Вона введена, така нетипова відзнака, найвища відзнака Міністерства освіти України, вона введена в 2007 році. А потім в 2013 році Табачник видав наказ. До цього була назва нагороди за наукові досягнення, а стала за наукові та освітні досягнення. От ця добавка трошки її зіпсувала, тому що це дало змогу нагороджувати чиновників, які не мали відношення до того, за що я її отримав, до наукової роботи. У мене на сьогодні написано, завершую четвертий посібник, думаю, він буде виданий. Дисертація – це все по 300 сторінок приблизно, 75 статей, досить високий індекс цитування наукових робіт на Google Scholar, Google Академія, це можна все подивитися, там є ці індекси цитування. Тому я вважаю, що ця нагорода дійшла до адресата.
Подяками міського голови нагородили особовий склад 2-го ДПРЗ, особовий склад 5-го окремого загону спецпризначення «Омега», особовий склад Олександрійського районного відділу поліції та особовий склад військової частини А4923 Міністерства оборони України. Також подяку міського голови отримали волонтери та громадські активісти. Грамотою Олександрійської міської ради відзначили директорів ТОВ «Олександрійський завод підйомно-транспортного устаткування», ТОВ «Технопарк Етал», ТОВ «Трак Прайд», а також підприємців міста. Три освітніх заклади Олександрійської громади пройшли курси шкільного підприємництва і втілили свої бізнес-проєкти у життя. Організатором навчання стала громадська організація «Центр громадської активності «Перемога» за підтримки партнерів. Особливості кожного із проєктів та їх результати роботи обговорили у молодіжному просторі «Другий поверх». У молодіжному просторі «Другий поверх» відбулось підбиття підсумків проєктів зі шкільного соціального підприємництва. Протягом 2023-2024 навчального року три освітні заклади пройшли курси та протягом року втілювали свої бізнес-проєкти в життя.
Про соціальне підприємництво ми говоримо в нашому місті вже як мінімум 3 роки. Як мінімум. І дякуючи пані Валентині Чугуєвець, вона починає цю тему розвивати, вона починає навчати нашу молодь, тому що саме молодь це ті люди, які найкраще будуть це сприймати. Я впевнена, що ви вже знаєте, що таке соціальне підприємництво, і мені не треба давати йому означення, ви всі це розумієте. Єдине, я скажу, що донедавна, напевно, не було не тільки там в мене, в дуже багатьох людей уявлення, як можна поєднати такі альтруїстичні потреби із бізнесом.
А на сьогодні з'явилась така формула, і вона має цю назву: це соціальне підприємництво, це певний алгоритм, коли можна допомагати суспільству і в тому числі заробляти кошти.
Організаторами навчання стала громадська організація «Центр громадської активності «Перемога». Шкільне соціальне підприємництво зацікавило багато шкіл, але на фінішну пряму вийшло дві – гімназія імені Дмитра Чижевського та мультипрофільний ліцей. Також був і педагогічний коледж імені Василя Сухомлинського.
Розвиток фінансової грамотності і підприємницьких навичок є важливою складовою нової української школи. І вже буквально, ну, цей проєкт «Нова українська школа», він вже досить довгий час реалізовується в Україні, тобто сьомий рік уже пілотного проєкту і 6 років вже реального реалізації проєкту. І хочу сказати, що ось це підприємництво, шкільне підприємництво і фінансова грамотність, вони стали складовою нової української школи, яка з 25-го року, ну, буде реалізовано цей проєкт у закладах освіти. Тож ці заклади, які долучилися до цих проєктів, вони, ну, реально йдуть на крок попереду всіх своїх колег.
В рамках зустрічі кожен заклад презентував свої проєкти. У гімназії імені Чижевського це еколавка з продажу меду, чаю та фріпсів власного виробництва.
Взагалі дітям це подобалося, от саме подобалось тоді, коли ми дійсно активно працювали саме над такими проектами, коли ми їздили в Київ на ярмарок, де діти вже прям практично відчули, да, як це продавати свої товари, як за них отримувати гроші. Тобто фізично, тому що коли в теорії ти розказуєш в класі, да, воно зовсім, зовсім не те. Тобто ти те саме розказуєш, але вони на словах це не сприймають, вони вже сприймають це все на діях. Я думаю, що всім, да, вам сподобалася ця поїздка. Ну і взагалі, коли ти виїжджаєш за межі своєї школи, ти виходиш, це для них уже, да, незвичне їхнє середовище. А коли ми взагалі поїхали в столицю, то це взагалі для них було багато вражень, емоцій.
Команда мультипрофільного ліцею запропонувала проєкт з надання інформаційних послуг.
Вперше свій проект вони запровадили на Junior Achievement у нас в місті Олександрія. І там вони сформували свій проект SMM. Вони створили команду FLTG, From Local to Global, і почали займатися не виробництвом продуктів або ще чогось. Вони почали саме з інформаційної кампанії, з надання інформаційних послуг. Першим клієнтом в них стала наша художня майстерня, і вони почали спочатку створити, наприклад, контент-план, який би задовольнив покупців та представників самого магазину. Почали робити фотографії Кожного елементу їхнього побуту, так, їхньої продукції, і розробляти контент-план не тільки, наприклад, на кілька днів, не на тиждень, а зробили на цілий сезон, наприклад, з переходом з зимового сезону на весну.
Педагогічний коледж імені Василя Сухомлинського запропонував послуги івент-агентства. На наступний рік у планах організаторів продовжувати проєкт та долучати до шкільного підприємництва нових учасників. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.